Як кажуть, смерть і родини не чекають години. Ось, цих думали, що у лютому будуть, уже скакають, а ту ніяк не дочекаємося.
Нічого, і та на днях.
І та на днях. Ой, Боже.
І ті там на дворі мотають.
Оце дівки вже у нас. 20 січня родилися, а сьогодні 2 лютого. У нас сніжок почина пролітати. Не видно на камеру. А ти що, вже поїла? Ділова ти. Поки я вийшла, ти вже поїла. Їй уже хочеться туди, до тих овець. А ніхто не пускає. Діти ще малі, щоб там бігати з усіма. Мамка змалилася. Куда?
Я забувся, що тобі туди не можна. Чекай. Бо без контролю дерті наїсться, да? Буде лихо.
Ну і не скажу я, що вона худа.
Да, так що
Не, не худа.
нормальна вівця, яка буде тварина, яка годує дітей. Ну яка?
О, то стільки яєчок сьогодні.
Четверо всього.
Четверо.
Ну і за те спасибі.
Вчора двоє було.
І за те спасибі.
Дівчата, зараз підемо до хлопців. Ох, і жваві. І ті будуть жваві такі.
Ні, сіна не клала, бо поки гуляє, положу сіна, вона вскочила, у рота набрала і по всьому двору майорить із тим сіном.
Ага. Прийде такий час, Біря, що будемо випускати на день, як тепло буде, а на ніч закриватимемо. А так, щоб вас усіх зараз на день, ні.
Ну, це ще не скоро.
Ви ще маленькі.
Це хіба
Отак.
березень місяць.
Ой, кішка, чим тобі провинилася? І які жвавенькі і гарненькі. Куди ти пішла? Там все одно ніде нічого. Не була там. Ой, цікаво, а що ж там таке? Ю-ю-ю-ю-ю. Там бігайте. Як коники. Трутень десь в загулі.
Вам не жарко? Енергію трошки скинуть треба.
Уранці не хотіли заходити.
Почула, що ти там. <laughs> Так подивилась. Вчора йду ту ягницю ввечері заганять, а вона годує маленьких. Так вона ж сама низенька маленька, і хлопці 28-го ж родилися. Так хлопці п'ють молоко, на коліна стають. Я таки, каже, знаю. І це я знаю такий смаколик. Малі он даже пробують.
Малі будуть уже трошки лазити у корито, тоді я буду додавати, а зараз ні. Кажуть, варене для жуйних тварин на шлунок погане. Ну, я завжди даю, мої корови не страдають на шлунок. Картопелька варена, тут картопля і дерть, і посолене. І вона ж молочка додає, і сира, і варена.
Угу.
Он же там є в тебе. Ну, мале їсть, а ти дивишся на мене. Газету читаєш. Це як будуть уже маленькі лазити у той, у кормушку, тоді я буду вже давати.
Це вони ще пробують. Сіно пробують.
Вони лискають, страшні такі ягнятка ловкі робляться. Ну, на, забирай це. Вона їла торік, так знає, що це таке.
Ага. А та, що була ягниця, так та не їла. Та Ждана була у нас. Да, взагалі не понімала, що воно таке.
А ця торік їла і гарно, і ягнята, які в неї дебелі були.
Угу.
Як почали вже їсти і ягнята. Да?
Так подивлюся, вираження лиця в оцій ягнички точно мама.
Ой, а зуби які, йди. Укусила.
Все? Ну, ой. Ой, забрати цю миску. Хай вона вам не мусолить. Он, дивіться, воду п'є котячу. <laughs> Нормально. Залипло трошки в роті. Ну нічого, воно пройде. Тю. Моя хороша. Вся в каші. Що ти там побачив? Нема нікого. Бігайте. Я піду тих провідаю, ото пий водичку. Побігайте. Я прийду. Ви чого слідом? Гуляйте. Гуляй там. Угу.
Добрий вечір. Як тут справи? А що це ви? Що це мама так розкидає бурячок? Це ви допомагаєте мамі ножками розкидати бурячок? Їж, мама, їж. Їж, моя хороша. Привіт! Привіт! <laughs> Як ви тут, хлопці? Хлопці родились на 8 днів пізніше за дівчат. Хто до нас вперше завітав. Дівчата 20 січня, а хлопці 28-го вночі. А такі гарненькі. Мама їх обох прийняла, годує. Це старшенький, а це меншенький. На кілька хвилин там, кажи. Це вона їх годує молочком. Вона сама низенька, маленька, вони, бачите, такі високі, стають на коліна. Вчора сама бачила. На коліна стають і п'ють, бо незручно їм. Хоча приходить такий час, і вони всі стають на коліна, як молочко п'ють. Куди ти, мамо? Ось, дивіться, уже. А, воду п'є. Ой, то таке добре. Вони досить швидко навчаються їсти. У місяць вони вже їстимуть усе. Гарбуз. Буряк тертий, вода, сіно, вже все буде їсти. Де мама ділася? Де твоя мама? А ти, він ще не зрозумів, що мами нема, ось і мама біжить. Водичку попила. Доїдай шматок. Це чорнушка. Чорненька. Було їх дві, біленька і чорненька. Це доця нубійочки, тієї, що в дворі. Це її доця. Щось недобре. Ну, не їж, як недобре. Тож тебе силою. Ух. Мама каже, вранці не можна загнати. А зараз он сама біжить. Тут наша Вікуся сама вже. Страшно вже залишати її з бараном, у неї живіт уже внизу. Думали, може, ну я думала, може, цю ніч буде, а тепер думаю, <laughs> може цю ніч буде. Ну, вчора трогала, в неї вже вим'я таке тверденьке. Вже видно, що там молозива збільшується. Ну, це вже буде з другим окотом. Вже не так страшно. Тим паче сама. Нема морозу мінус 20. Навіть якщо і родить вночі сама, а ми не прийдемо, то хоча треба наглядати, бо, як показує досвід з цією малою, сама б і не зродила.
Ох, і животяра, звичайно, дуже великий. Пухкенька така.
О, а що це ти сама біжиш?
Сама я кажу на камеру, кажу, ти кажеш, вранці не можна загнати, а це сама просто. Їсти.
З батьком уранці заганяла і сьогодні, і вчора. Гуляє, не хоче йти і все.
А це ось.
Давай, йди.
Уже малі починають лиськать дерть.
Не можна сказати, щоб вони голодають. Молоко в неї є.
Он. Зараз вам підстелють.
Їсть вона непогано.
Торік он Вікуся, торік така сама була невеличка.
Поїдає.
Це вона за рік уже вматерніла, оця, що сама зараз. А теж така була маленька. Я он відео знаходила і передивлялась. Думаю, точно така завбільшки, як оце чорненька.
Підстілаємо небагато. Воно тепла їм все одно не дасть. А просто сухість у станку буде.
Ну, а не так мокро буде.
Сухше. А вичищаємо. Уранці не вичищала, потрогала, наче не дуже мокре. Як ввечері он чоловік вичистив.
Он. Дивися, ма вже й сіном цікавляться.
А й цікавляться.
Диви, як бере оцей. Не, то старший, навірно. Ага, в нього, а, хвіст білий, да, це той, що первим.
Обоє живенькі і обоє важенькі.
Обидва. Обидва.
Аби вони не їли, так були б такі, як ото ми купили за 500 гривень.
Угу.
У бивших сусідів на хуторі.
О, це. Ой, то були скелети.
Скелети.
Ой, як оце хорошо дивитися, як вони це починають так пробувати усе. І це не значить, що у мамки молока не вистачає. Це із роду так.
А ну, яке в неї вим'ячко. О, вим'ячко налите, гарне молочко є в вим'яці, вим'ячко не пусте.
В неї дуже гарно. Дуже хороше в неї. Дуже хороше.
І бурячок і вранці даю, і ввечері, і дерть до бурячка і вранці, і ввечері. І сіно ж таке ж не пусте, лугове, а люцерне.
Ой, камера не передає, воно таке зелененьке.
Хто знає, хто тримає худобину, знає, що таке по жирності сіно люцерна. Це ж не просте лугове і не солома.
Он дивіться, дивіться, жує яке. А ти пережуєш? Ні. Вони зараз саме листочки. Вам 5 днів.
Оце поїсть, он ще в відрі є добавлю.
Так же, 28, 29, 31, 2. 5 днів сьогодні їм було. Під ранок. 5 днів.
Ну, отчу, каже, забула, каже, коли.
Та ні, таке не забувається.
Що корови були тільні, ждали отелу, так так те серце тріпотіло.
Що ці так само.
Тіло спить, а голова спати не хоче.
Прийшла, ножки виглядають, а воно ні в яку.
Що у вівці котяться, так таке саме.
Ото й все.
Таке саме.
Попробували і хватить. Диви, бачиш, вони жвавіші і жвавіші робляться. В 10 днів будуть стрибати, як отам дівчата.
Так ось випускала її вранці, і ось зараз випускала, так не так, що мотають уже, як жид педоранку.
Ах.
Ну, а пробують.
Боже, яке воно було кволе у перву добу.
Пробують стрибати. Скажи, ти подивись, яке я живеньке. Я ж цікавлюся вже білим світом. Ну, подивися, скажи людям добрий день. Да. О, сердечко ти моє, ти сонечко, ох, і стукотить. А пручатися ще не вміє.
Угу. Ну, ось трошки каракулі.
Ну,
Трошки на шиї, так, трошечки так він кучеряшки.
збите трошечки.
А так рівна шерсть.
Да? А ну друге, а в другого яке?
Це старший.
Як оце перший народився, хвиля така, наче м'якеньке, м'якеньке.
І довше, і
Да? Ай, Боже, ти будеш семенним
рожків не буде в тебе, ні? Алюсіньки. Так що вони вже будуть теплі такі.
хлоп. Ой, ти понюхай, чим пахне, молочко.
Угу.
Просто молочком, навіть навозом не пахне, а маминим молочком. Да, потрогали тебе.
Мама молодець, хоч і первітка.
Ви сей год будете в шоколаді, я вам скажу.
<laughs> Зелень тільки вам.
Корів немає, нікого з рук годувати. Так що вівці будуть ситі, ухожені.
Зараз я бійку закрию.
Да. Ну, що ти так мене слухаєш? <laughs> Ой, Господи.
А приходжу вночі. Отам сплять вони, де мішок ти ото кинула, в отому районі, оце вже дві ночі. Отам лежать, і вона тут, а вона ось сюди вперед до дверей ближче.
Уранці у тому станку, що в сараї, дівчатам підослала, і попалася отак купка.
І лягли туди.
Ні, біленька підійшла, погребла, погребла передньою ножкою і лягла на ту купку.
<laughs>
Так як мала я вже хазяйка.
Ага. <laughs> Ой. Ну що?
Ті сіна не добавлять, а оці тоді добавимо. Ну, я прийду ще до неї, бо в тій вода стоїть, а в цій ще води нема.
Ну що, Вікуся, я надіюся. Я то приходжу раз вночі дивитися ближче.
А вранці, Вікуся, виходимо, а в тебе троє.
<laughs> Бо живіт дуже здоровий.
Троє, троє.
Ой, або, може, двоє здорових.
Ні, не надійся. Троє. Щоб не засиджувалися, бо третьому ж цицьки не буде.
Не буде.
Будемо молочко купляти. Трошки молочком підросте, трошки маночку буду рідесеньку варити, так ми робили з моєю мамою.
Да.
І вигодовували собі на м'ясо.
А як? А що викинем третє, чи що? Ну, ні.
І не будемо сидіти, засижуватися. А будемо ходити.
Кожні... Скільки я годувала Байрактара і Джавеліну? Гріла молоко їм кожні 4 години.
Да.
Да, кожні 4 години. Уранці в 11, у 2 йшла, у 4 пораться і в 8 напувала.
У 4 пораться, у 8.
І нормально.
І, напевно, як ще худенькі були, так і пізніше ходила.
Ходила по темному, вже як і попоралися, після того вже ближче там 10 мов вечора, отак.
І вигодували. А воно так звикає, бо в нас було вже таке, що народила двоє і від одного відмовилася в 14-му році. І те коло мамки бігає, і воно за мамкою, воно розуміло свого братик чи сестричка там було, дивіться, яка широка. Але час підходив годувати, мамка годує те ягнятко, а воно біжить у двір. Грій йому молочко. Так до рук прив'язувалось. Водичку п'єш, ти моя хороша. Ця не дуже ручна, ця не дає до себе подивитися, там, як у неї, що. Хоча не знаю, в тому році народжувала при мені. І витирала я, і все. О, ну в неї гарне вже вим'я. І живіт уже внизу, тому що з'явилися голодні ямки з тієї сторони, де живіт. Тож він угору так. Може, і цю ніч. О, ще більше вим'я, он, бачу, виглядає. Угу. Ще пружніше воно. Ну, все, їжте. Отакі справи. Що тут, хлопці? Імен ще немає, дівчата, хлопці. Ну, як, ще ніяк не називали. Все, пішла я туди. Добрий вечір вам, п'ятачки. Поїли? О, де дівки? Уже лежать. Он. Все, набігалися. Хватить, вам ще не підстілали на ніч. Ну, тоді підстелимо, бо зараз толку ягниця ходить, ногами все порозтягує. Дивіться, вже жвачку жує. Ой, боже, які файні дівчатка. Отакі в нас справи. Їж, бірюшка. Аби вже й та окотилася, і було все добре.